Друзі, нежданчик, сьогодні випуск розпочинаю я, Женя Тюртюбєк. Ви дивитесь канал івент-агенції Florinka. Давайте поговоримо про весілля і не тільки, бо нам є про що поговорити.
Це так незвично, коли це кажу не я, і оці 10 дублів <laughs> робить хтось за мене.
Женя Тюртюбєк, весілля, корпоративи, DJ FM, вмикайте по будням.
Ви взагалі могли чути його голос, можливо, в машині, коли у вас там сів телефон, ми не могли вімкнути Apple Music, тож Женя іноді лунає по радіо.
Є грішок. Є грішок.
Але сьогодні ми вирішили разом поспілкуватися, тому що у нас весілля Макса і Діани, і воно тематичне. Ви не побачите яких яскравих великих декорацій, тому що ми втілили тематику проведення. Розкажи про це, будь ласка.
Да, кілька слів. Спочатку злякався, скажу, як є, тому що коли мене набрала Оксана і сказала, що це буде... Спочатку ти зайшла іздаліка і сказала: Женя, як ти ставишся до тематичного весілля? Я кажу, завжди лайк, люблю нові виклики.
Гаррі Поттер, Аліса в стране чудес, давайте.
<laughs> Да. Що ти знаєш про фентезі світ? Я кажу, ну, щось знаю, але не все. Вона каже, чудово, у нас є тематика «Відьмак», як ми її можемо обіграти?
І я сказала, що я відчуваю, що це маєш бути ти, тому що до слова це нормально, але не всі ведучі можуть зробити тематичну програму. І це нормально.
Ну, у нас сьогодні наше, так би мовити, pre-party почалось з того, що ми, звичайно ж, приїжджаємо заздалегідь. Я дівчатам розказав, як я готувався до сьогоднішнього весілля, тому що я не знав нічого про всесвіт Відьмака. Я через чат GPT скорочено читав всі 8 книжок, я дивився три сезони Відьмака на Нетфліксі, я скачав собі цю гру на комп'ютер. Ну, коротше кажучи, тематичні вечірки. Перше одразу робимо дуже великий висновок, навіть якщо вони в такому лайт-форматі, вони потребують занурення. Ти не можеш зробити класний декор, якщо ти не будеш знати, хто такий Геральт і інші персонажі.
Угу.
Я не зможу на питання гостей відповісти, хто така Йонефер і чому ми в честь неї проводимо якийсь батл.
Угу.
Тому тематичні вечірки – це круто, але це виклик для всієї команди.
Взагалі у нас було немало тематичних свят, і як взагалі тематику можна інтегрувати? Найпростіше і перше, що приходить в голову, це декор. Це треба мати певний бюджет, щоб зробити певні інсталяції, можливо, там дерева і так далі. Коли гості заходять і бачать, а, ого, у нас тут, я не знаю, світ аватару. Друге, це аніматори, це персонажі, що зустрічають гостей. Тобто, мовно, не ми координатори, а там ельфи, гноми і так далі.
100%.
Це все певний бюджет, і класно, коли він є, коли можна зробити прям вау, там, <laughs> вау-ефект, але Є дещо менш затратне.
Ефект. Угу.
Це музика.
Да, 100%.
Яка в нас була сьогодні музика?
Ну, слухай, взагалі, я ще додам до того, що ти сказала.
Угу.
В цілому, от якщо ти візьмеш 10 різних людей, які побували на одній і тій самій тематичній вечірці, і попросиш їх описати власні враження, всі 10 людей скажуть по-різному.
Угу. Угу.
Хтось зверне увагу дійсно на декор, хтось на музику, хтось на тематичні канапешки, хтось на те, на якому виді транспорту людей привозили і так далі, тому подібне.
Угу.
Тобто, насправді, от тут важливо просто розуміти, що тематична вечірка, вона така багатошарова, і на різні бюджети можна витискати максимум.
Угу.
Деякі люди думають: ой, у нас немає великого бюджету, як ми можемо зробити?
Угу.
Да легко, насправді, от те, на чому ти зупинилась, музика. Музика – це, ну, якщо не половина від атмосфери, то третина точно. І от у нас сьогодні була тематика Відьмака, і наш діджей також ретельно готував плейлисти, і наші молодята хотіли таку атмосферну музику, як в тавернах, да, таких середньовічних.
Таверни.
І насправді в якийсь момент, давай, ну, будемо чесними, ми до сьогоднішнього дня не були прихильниками саме з фентезі світу Відьмака, але в якийсь момент ми помічаємо, що ми всією командою стоїмо, топаємо під цю музику, таку середньовічну, і нам реально заходить.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, да, музика – це гарний, доступний варіант зробити настрій вашого весілля. Ну, а по декору, я думаю, ти як ніхто можеш краще підказати, як навіть на або мінімальний, або максимальний бюджет витиснути з цього максимум.
Ми зробили невелику зону, що натякає, що у нас є така тема, це welcome зона, і все, а далі гості це вже ловили просто по музиці. До речі, коли ми робили зйомку нареченої на заході сонця, вона там бігала від фотографа, в неї там волосся розвивалось, і така музика, ніби вона просто збігає з балу або з якого там від князя якогось зараз буде просто кінь, вона на нього стрибне і просто піде в ліс. Тобто це дуже круто, коли музика без певного такого навіть без певної задачі, тобто от зараз от має бути така музика, воно все так інтегровано, діджей так все класно міксує, що складається така тематика, але в певний момент ми вирішили, що?
В певний момент ми вирішили те, що і передбачали з тобою як досвідчені івентери. Будь-яка тематика має бути, ну, такою дозованою.
Так.
Чому? Тому що, ну, давай відверто, мало весіль, коли усі 100% гостей, вони є представниками якоїсь субкультури.
Угу. Так.
Бо є матусі, татусі, бабусі.
Так, так.
І якщо тематику всю робити побудованою виключно на такому зануренні, ну, очевидно, що частина людей буде сумувати. І тому ми одразу молодят попередили, що ми почнемо як треба, да, саме з тематичними нашими особливостями.
Клас. Да.
А далі, коли гості вип'ють, розслабляться і захочеться всім вже потанцювати, Будемо переходити там, в тому числі по музиці, до знайомих хітів, якщо розваги, до зрозумілих таких речей.
Угу.
І це спрацювало сьогодні, погодься, бо на початку дійсно гостям було цікаво, вони занурювались.
Так, звичайно.
Згадай, як вони тости казали гості сьогодні.
Так.
Вони також обігрували ці всі відьмацькі історії. Це було круто. А потім ті ж самі гості, які ще хвилини тому у фентезі світі щось розказували, кажуть, а можна сердючку?
Угу.
Ті ж самі люди. А ми кажемо, а сердючка — це fantasy girl.
Да, так.
Звісно, можна. Ось, тому да, не дарма говорять, щастя в балансі, тому сьогодні це спрацювало.
Так. У нас було декілька тематичних свят, і ми завжди робили це дозовано, тому що, як ти кажеш, є батьки, що взагалі не в темі, і щоб це не стало тімбілдингом, корпоративом, утренником. Це все ж таки весілля, все має бути навколо нашої пари. Тому це просто така поверхнева трішечки історія.
100%.
Вона поверхнева не по тому, що Женя такий, та, але немає відчуття, що нас просто зараз штудірують по книгі.
Да.
Зараз будемо на питання відповідати. Пам'ятаєш, ти йшов розпочинати четвертий банкетний стіл? Ми там проговорювали, що через 20 хвилин будемо букет шукати. До речі, ми букет не кидали, у нас був міні-квест. І через 3 хвилини ти повертаєшся і кажеш, там так гарно, вони так всі сидять такі по своїм компаніям, давайте не будемо їх чіпати.
Угу.
От як от правильно взагалі спостерігати, щоб не було такого, так, мені заплатили гроші, я маю відпрацювати, всіх підняти, доробити ті конкурси.
Слухай, ну це вже філософське питання, <laughs> ти зараз зачепила, давай спробую в двох словах його пояснити. Дивись, ведучий – це людина, яка створює атмосферу. Це не людина, яка прийшла зробити 5 конкурсів, 3 підводки до тостів, церемонію, всім помахати ручкою і розбігтися.
Угу. Угу. Угу.
Атмосфера створюється різними механізмами.
Угу.
Інколи потрібно, наприклад, і дійсно провести більше активностей, а інколи гостям треба не заважати.
Угу.
І от сьогодні був якраз момент захід сонця,
Угу.
Наші гості розбились невеличкими групками.
Мгм.
І просто дійсно в той момент, коли в нас по таймінгу мала бути вже там фінальна частина стартувати, я виходжу і дивлюсь, ну, те, що називається словом вайб.
Мгм. Мгм.
Всі сидять, спілкуються, якось неквапливо.
Мгм.
Знаєш, такий італійський фльор навіть був якогось, не вистачало це ще озера Комо для повного щастя.
Да.
І я зрозумів, і щоб ви зрозуміли, я коли потім, зрештою, почав говорити, я почав підводку з того, що я не хотів вам ламати оцей настрій, тому я вам не заважав.
Тут є. Мгм.
Ось, і сьогодні, да, ми трошечки пішли повз таймінг, який самі ж з тобою написали, але зробили для того, щоб не втрачати вайб, крутезний вайб вечора.
Так.
І це, мені здається, відрізняє дійсно професіоналів від тих людей, які відпрацювали таймінг, забрали гроші і поїхали по домам.
Да, тому що іноді, я знову ж таки, думаю, що на весіллі треба танцювати. От, наприклад, там є 90 хвилин, що треба відтанцювати, але не всім потрібно танцювати. Гості сиділи, грали в настолки, фотографувалися на там, полароїд, був певний інтерактив з цим. Вони просто отримували задоволення на конкретній локації.
Да, до речі, я додам саме про настолки. Це була фішка нашої пари. Вони захотіли інтегрувати в свій весільний день улюблені настільні ігри. І
Не важкі такі, знаєте, party games.
Party Games, да, такі дуже зручно. І, чесно кажучи, в один момент вони мене не могли знайти на локації, бо я сидів, грав у нову настолку, якої не знав раніше.
Мгм.
Тобто класний лайфхак, беріть собі до уваги, бо треба чесний діалог.
Мгм.
Дуже часто пари нам відверто говорять: ребята, у нас 70% гостей – це айтішники-інтроверти.
Мгм.
Ну, ми не будемо танцювати, просто ми навіть не хочемо обманювати себе.
Да.
Тому натомість, будь ласка, настольні ігри, якісь активності, під вечір той самий кальян, чому ні, інколи він також дуже класно доповнює атмосферу.
Так, якщо говорити, то так.
Тобто з цим можна гратися. І насправді класне весілля – це не про таймінг, це про атмосферу.
Знаєш, я зараз просто не про тематику. Я дивлюсь на ці сосни, і я чомусь згадала, що в цілому наше перше весілля, що ми організовували, ми було таке було крихітне, це було з тобою.
А ну? Ну.
Це був десь там 13-й, 14-й рік.
О.
А ну-ка давай згадуй, ти таке пам'ятаєш?
Да, ведучого, да, я, звісно, обожнюю цю рубрику, коли хтось до тебе підходить і каже: "Ти мене пам'ятаєш?"
Дерева, дерева, я тобі нагадую.
І ти такий: "Да". Мені здається, я розумію, до чого ти хилиш.
Ну,
Просто це неможливо забути. В мене ледь не один з моїх найперших постів в Інстаграмі це оце весілля.
да. Блін, це був факап.
Я розумію, до чого ти хилиш.
Я взагалі просто...
Не наш, не на ці руки нічого не крали.
Це, до речі, ти був ведучим, у нас було маленьке весілля. Коротше, зараз всі пазли складуться. Наше перше маленьке весілля, де був там ведучий, діджей, фотограф. І де у нас було маленьке свято.
Воно було в заміському комплексі.
Так. І наречена ще питала, а чи буде знижка, якщо в нас маленьке свято? І ти мені сказав: "Ксюша, маленьке свято, зараз буде X2". І я тільки згодом зрозуміла, що маленькі свята – це реально дуже, дуже важко. Проблема була в іншому.
Дивись, я тобі більше того скажу. Зараз буде такий елегантний реверанс у той бік, про що ми говорили в контексті тематичного весілля. Можна підготувати найкращий у світі декор. Можна зібрати найкращу в світі команду, все проштудувати про тематику, все на світі. Але завжди є фактор погоди. Я сказав, я розумію, до чого ти хилиш. Це було дійсно невеличке весілля, але в якийсь момент почався шторм. Дерева гнуло буквально, і я сказав, що ми були в заміському комплексі, і стався навіть не факап. Це називається ЧП.
Форс-мажор.
Форс-мажор, справжній форс-мажор. Дерево впало на лінію на електромережу, і
Не в самому ресторані, а біля. Це було в посілку.
да, і фактично оцей районний центр повністю, там 20 тисяч людей залишились без електроенергії.
Обесточила повністю.
І, звичайно, у нас все погасло, якраз самий розпал вечірки. І я до чого це кажу, що треба бути трошки фаталістом у нашому світі. І якщо ви придумали будь-яке весілля, будь-яку тематику, підготуйтесь, зробіть, що можете, а далі відпускайте ситуацію, бо десь впаде сосна, <laughs> ви залишитесь у повній темряві. І тоді на перше місце виходить імпровізація, бо тоді згадай, що ми робили, нам винесли свічки,
Так. У нас не було свічок в декорі, так.
да, нам зробили таку камерну атмосферу, і я сказав просто гостям: дивіться, кажу, ми можемо зараз сумувати, що в нас немає електроенергії, частина програми якби вже не зможе відбутися, або ми можемо зараз почати співати при свічках, розказувати якісь історії про пару. І в цей момент почалась магія. Всі так довкола цієї проблеми об'єднались, і в нас пішов такий сімейний душевний вайб.
Так.
В якийсь момент я запропонував, як зараз пам'ятаю, всім людям на телефонах увімкнути одну і ту саму пісню.
І за рахунок того, що вона грала з 20, там, 30 телефонів, у нас був майже ефект дискотеки. І це просто приклад того, що, знаєш, можна і потрібно готуватися. Да. Але якщо вже якось сталося не по плану, розслабтесь і пливіть далі по течії, а ми спробуємо вже це все якось вирулити і приплисти до берега.
Так. Це зараз всі такі досвідчені, знають, що такі генератори. Раніше взагалі мало які ресторани мали генератори. Не було проблем зі світлом, не було війни, не було просто оцих всіх проблем. І це було як, ну, взагалі немає світла, все. І, ну, коротше, це була дуже така...
Це був нещасний випадок, але, слава Богу, ми його змогли якось обіграти.
Да.
Але сам факт про те, що, наприклад, якби таке сталося б сьогодні, то знову ж таки ми б почали казати, це наш зачаклований ліс, якийсь там леший або гном на нас напав, давайте це.
А при цьому би тут місцеві гноми просто б зараз би йшли і вмикали той величезний генератор, що захований <laughs> за рестораном.
Ну, коротше, друзі, весілля – це як життя. Я завжди кажу, що весілля, воно є маленькою копією життя. І от ви за один весільний день проживаєте таку маленьку вижимку того, що люди інколи реально за багато років переживають. Від сліз щастя до сміху, танців, філософії, чого завгодно. І бувають різні моменти. І, в принципі, якщо до них правильно ставитися, то врешті-решт, що б не відбулося, результат завжди один.
В цілому, після такого досвіду, в далекому 13-14 році можна було закривати агенцію, ще її не відкривши, і йти працювати десь на завод, на дядю, там точно менше стресу, але через, напевно, через велику любов ми все ще тут. В іншому місті, в інших соснах, з іншими парами, але все ж так само любимо свою справу.
Угу.
Дякую тобі велике.
І я тобі дякую.
Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити коментарі, вподобайки і... <laughs>
Все, відпочивай!
А давай, ні, а тут скажеш ти.
Відпочивай! Друзі, як ви зрозуміли, коли людина віддалася роботі на всі 100, <laughs> то вона вже не здатна завершувати речення. Так що, Ксюша, йди відпочивай. Я піду відпочивати, а ви підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.